14 квітня. З татом на рибалку. Артур дуже очікував повернення додому тата. Вранці, збираючись на роботу, він обіцяв взяти Артура з собою на рибалку. Хлопчик тільки те й робив, що підбігав до вікна і виглядав, чи не видно тата. Почувся гавкіт песика. Це він зустрічав господаря. "Ура!" – закричав Артур. "Тато повернувся, і ми підемо на рибалку." Коли Ісус жив на землі, Він говорив, що скоро має піти. Його учням було сумно чути це, але Ісус пообіцяв повернутися і взяти з собою тих, хто вірить в Нього. А ти чекаєш повернення Ісуса? Мій біблійний вірш. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 3 вірш. Моя молитва. Ісус, чекаю, коли ти прийдеш і мене з собою забереш.